На сьогоднішній день все більше приходить потягів з евакуаційних, тому що наших українців переміщають в більш безпечні зони, так як місто Рівне, Рівненська область. На жаль, є ця ситуація, але ми маємо бути поряд з ними, тому що ми всі однакові. І дуже велика подяка Говарду Баффету, його фундації, що він не втомлюється і підтримує українців, де б вони не знаходились. І сьогодні от зібралось дуже багато людей біля офісу громадської організації В П О України. Такі, можна сказати, передпасхальні подали їм продуктові набори, подаруночки. І це буде найкраща мотивація для нас, а для наших донорів, щоб у людей з'явилася мінімальна посмішка.
Сьогодні у Рівненському осередку громадської організації В П О України проводилася видача гуманітарної допомоги. Сім'ям переселенців Рівненщини видано сто п'ятдесят наборів гуманітарної допомоги. Це були продуктові набори від благодійного фонду Говарда Баффета та благодійного фонду «Джем». Ми дуже вдячні за цю допомогу для наших переселенців.